Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. У нас трошки є проблеми. Захворіла наша свинка білопояса. Не знаю я, в чому проблема. Все було нормально. Одне, що тільки в них ця підлога дуже слизька. Я вже зараз сьогодні, вчора і сьогодні підкинув соломи, щоб воно трошки вбирало в себе вологу, щоб вони не так ковзалися. Вона лежить, так ніби їй нічого. Але коли я отак до ноги доторкаюся, вона кричить. Чи вона десь її, особливо права нога. Я думаю, що вона десь її підвернула. Їсти вона так ніби їсть, але не встає. Цим нема нічого, це все нормально. Я вже повичищав від них. Отак воно на коліна ходить, бо вони бояться підслизнутися. Тому що, як би сказати, наскільки я бачу по цих свинях, що дерев'яна підлога для свиней — це погано, тому що вони на ній ковзаються. Як би там не було, але я не думаю, що тут мала клітка для них. Вони ще не такі великі, щоб вона була мала для них, але все одно. Можливо, це така порода, чи що. З тими в мене проблем, П'єтрена в мене ніяких немає. З Мальвінкою також проблем немає. Все нормально, ніхто не ковзається. Можливо, тому що вони вже більші. А ці як на коньках в клітці. І це щось сталося з цією ножкою. Так ніби все нормально, температури в неї немає. Ну, це що ця нога. Це я так собі думаю, не знаю. Можливо, це якась друга причина. Але <clears throat> коли я оцю ногу беру, скажімо так, ще нічого, а до цієї вона аж здригається і кричить. Десь вона її трошки підвернула.
Не знаю, що їй вколоти. Зараз буду телефонувати до лікаря, спитаюся, можливо, щось потрібно їй вколоти, щоб зменшити біль. Ось така проблема. Вже я їх, як я говорив в попередніх відео, їх більше і води не хватало. Я трошки отаку підклав миску, тому що не було ось там з цими трубами, не було рівня. І було пів бачка води було, а вода не йшла, тому що нижче ось того рівня було. Я його зараз підняв. Ось таку купив шланг, щоб не носити, тому що туди вже майже біля стелі, погано заливати відром. Купив ось такий шланг. І ось там в мене кран. Шлангом залив і скоріше, і, скажімо так, легше. Зателефонував я до лікаря, якою я консультуюся. Він сказав колоти глюконат кальцію і вітаміни. У мене виявився вдома оліговіт, який я замовляв Декавет. Зараз колю 5 кубиків оліговіту. Глюконат кальцію в мене немає. Зараз я поїду куплю і потім ще вколю глюконат кальцію. Він каже, що може бути, що це вивих, тому що більше таких признаків нема нічого. Коли я беру за ногу, воно кричить. Він каже, помацати живіт чи не твердий, я помацав, все ніби нормально. Ну, зараз поки що колю оліговіт. Вколов я вже ін'єкцію Льошці. Ну і що я побачив, я придивився краще і видно, що ось ця нога тут в неї напухша. А тут видно знак якийсь, що десь вона, чи вона як синяк. Так я беру, і вона дергається. Я притискаю, цю ногу беру, нічого. Ця нога нормально все функціонує. А ця нога, видно, напухша. Якщо не знаю, чи відео передасть, ось тут вона напухша, десь вона її. Ну, надіюся, ми видужаємо.
Це ще й більша льошка. Цим нема нічого, ці б'ються. Це льошка менша. Подивився я на її соски і бачу тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість пар. Шість пар сосків. Ну, як би сказати, це не дуже буде така свиноматка, але можливо це така порода, тому що тут це її також бачу шість пар сосків. Ну, ще зараз я поїду куплю уколи вколю другі. Надіюсь, що ми з цього вийдемо, з цієї неприємності. Ну, яка оця нога, так її нема нічого. І вона нічого не це. А коли цю нажимаю, і так зразу видно, вона дергає ногою, дергається. І вона тут спухша, ця нога. Десь вона її чи підвернула, чи щось вона її зробила. Ну, температури так в неї немає. Їсти вона, мабуть, що їсть. Я то не бачив, так даю їй, вона не хоче, але вчора вона лежала там. Сьогодні рано вона лежала тут вже коло корита. Я думаю, що вона повзе. І казав лікар попробувати, чи не твердий живіт. Що ж, я пробую, в неї все нормально. З животом все хорошо. Живіт не твердий. Ну, на сьогодні будемо закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. Це наш загиблик, який був також глисти, його трошки були затормозили, але ніби нормально. Ну, на все добре.